Поїхали?
Я подожди, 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 подожди.
Їдемо далі.
Які річки згадав прокажений Нааман, в яких він міг би стати чистим? Дві річки, підказка.
А можна округлити?
Дві річки.
Проповідь недавно була, здається, про це.
Дві річки, він сказав. І коли йому сказали покупатись в Йордані, він назвав дві річки, які каже, я і там міг би покупатися.
А я пам'ятаю, ну, першу букву там просто.
Так, нема.
А, я одну пам'ятаю, а другу. О.
Знаєш, я просто по положенню пам'ятаю одну річку, я так написала, і хай буде.
Пишіть, що можете. Пишіть, що можете.
Якщо я не ошибаюсь.
Я ж їх вчив. Але просто дуже близько.
А я не знаю.
Важко, да, важко. Я кажу, що будуть питання важкі, бо імена і назви, а вони важко запам'ятовуються. Толік, ти
Я
Ну,
написав?
закруглено написав.
там я дивився, до речі, у перекладах вони чуть по-різному називаються,
Я До речі, ладно,
По-різному звучать трошки, так.
да.
здається, це правильно, але я
Але хоч приблизно. Якщо напишете Дніпро і Псел, вже не попадете точно, тому.
вірно чи не написати. Що?
Одна на А, а друга на
Є.
Ну, фактом це річка.
Там є таке.
Ф. Чи В.
Давай, а ну.
Дивимося. Це Авана і Парпар.
Авана і Парпар.
А якщо пурпур?
Пурпур. Ну,
А
Я просто
приблизно.
я
А в русскому переводі як там?
помилилася. Вибач, вибач.
Парфара, Авана.
Да, я все
Фафара.
Авара.
вибач.
Чекай,
Парпар?
Авана.
забирай
Да, в русскому переводі мене.
Ні, там є Авана ціле є.
Авана і Парпар.
0,70 так.
Да.
Типа.
Він сказав, що да,
750.
Вибач ще раз. Ні.
0 і.
Дві річки. Так, наступне.
Якщо Галани сказав.
Кого цар Соломон поставив на найважчі роботи при будівництві храму?
Як то його, як то? О, вспомнив.
Каменотесами і носіями.
А, є.
Це певна категорія людей, кого Соломон, коли створив храм, поставив їх на найважчі роботи.
Точно? Ім'я.
А ці будуть робити найважче.
Да, добре.
А.
Тобто мали тесати каміння і носити.
Ой, ні, я не згадаю.
Кого поставив?
Груші. Так.
А того не знаю.
Х, здається, чи ні?
Що це за люди були?
То категорія.
А що це за категорія людей були, да?
Так. Хто це такі?
Не знаю.
Сильні.
<laughs> Сильні.
Могутні.
Якесь плем'я було?
Ага.
Ну, якщо написати сильно, то це буде теж правильно.
Ну, хоч щось, знаєш.
Ну, не по цій категорії він міряв, не по цій. Не то, що каже, так, а ну підніми штангу, нога, ти піди сюди, ти не піднімати тебе. Ніхто не піднімав, бо сказав, бо я не можу.
Віталік знає? А це назва племені чи просто?
А, ні.
Ні, там.
Просто якийсь ранг.
Ну, не ранг, це. Ну, зараз. Так. Як сказати? Я б назвав це категорія.
Це категорія людей, да.
Да.
Але я щось не можу пригадати, хто яку.
Наприклад, у нас є категорія ВПО, да? У нас є.
Ну.
Це певна категорія. Це так само була певна категорія, в них кого Соломон поставив на
Якісь раби.
каменотеси і носії.
Ага, да.
Угу, я ж
Військово полонені.
Написали?
Тюремщики, тюремщики може.
Ні.
А, приходить.
Приходьків.
А.
Приходьте, тобто це не громадяни тої країни, інші були. І перелічив цих приходьків 150 тисяч 363 тисячі, 153 тисячі 600, і зробив них 70 тисяч носіїв, 80 тисяч каменотесів, 36 тисяч, 36 тисяч, 30 тисяч 600 керівників.
Нічого.
З приходьків.
Не знаю.